І знову всім привіт! Сьогодні знімаю свій тридцять шостий тиждень вагітності. Вже так непомітно, пробігло всі тридцять шість тижнів. Е, я зі здивуванням порахувала для себе, що якщо тридцять шість поділити на чотири, та як, е, якщо ми умовно вважаємо, що в місяці чотири тижні є, то це вже дев'ять повних місяців. Хоча ще ніби до запланованого строку пологів до сорокового тижня ще виходить ще чотири місяці, то виходить, що по цих акушерських тижнях цілих десять місяців триває вагітність. Дуже довго. Ну, але що робити? тридцять шостий тиждень. Що сталося? В принципі, нічого нового, далі втома, далі важко, е- болять крижі. Я нарешті зрозуміла, чому жінки вагітні ходять як качечки. Тому що раніше я думала, що це таке більш позування, що вони так більш кривляються. А тепер бачу, що ні. Тому що болить не поперек, болить по боках, там ззаду в районі поперека. І жінка вагітна, вона йде, ніби компенсовує цей біль, і таким чином перекочується зі сторони в сторону, і от виходить ця хода качечки. Я так само ходжу. <laughs> Особливо, якщо так якось незручно посижу деякий час, то так іду. Коли вже йду по вулиці, то стараюся якось так рівнесенько, щоб не перекочуватись, тому що мені це дуже не подобається. Але вже коли сильно болить, то ти хочеш, не хочеш, а будеш ти таким чином. Е, я вже почала готуватися до пологів, е, точніше почала готувати своє тіло до пологів. Е, роблю вправи кегеля, ви, звісно ж, знаєте, що це таке. Е, ну, з самого ще початку вагітності я промаслювала свій животик для того, щоб не було розтяжок, а тепер вже промаслюю і промежину, і більшу частину тіла для того, щоб всі тканини ставали більш еластичними і більш придатними до розтягування. Колись прочитала фразу, що вагітна жінка повинна бути гарно промаслена як зовні, так і зсередини. От я стараюсь це робити. Е, також я роблю масажі. Е, прочитала в інтернеті, ну, я думаю, в принципі, звісно, це не є найкраще джерело для інформації, але на даний час воно досить актуальне, тому прочитала, як робити масаж промежини для того, щоб не було під час пологів ніяких розривів і щоб все пройшло добре. Тому роблю ці масажики, а потім розкажу вам про результат, чи були розриви, чи не були. Ще інформацію цікаву я прочитала, що чим ближче до пологів, тим менше треба вживати солі. Тому що сіль, так само як і м'ясо, вона забиває тканини, вони стають більш жорсткими і менш придатними до розтягування. Тому зараз, напевно, ще не обмежувала собі кількість солі, а зараз, напевно, все-таки буду обмежувати. М'ясо так само потрошки намагаюся обмежити. І хоча лікарі рекомендують переходити на таку дієту безм'ясну, безсолеву. Але так як в мене зараз зима, дуже важко це зробити, тому що фруктів, овочів як таких немає, які повноцінно могли б замінити харчування м'ясом. І все одно приходиться, доводиться якось так споживати його. І з іншого боку, кажуть, що якщо дуже різко обмежити м'ясо, може впасти гемоглобін, а йти з низьким гемоглобіном на пологи так само погано. Тому я поки що на розпутті, ну, намагаюсь небагато м'яса вживати. Е, читала ще одну досить цікаву рекомендацію, але теж її ще не ввела, тому що не можу знайти цього препарату. Рекомендують вживати листя малини. Ну, точніше, не самі листя малини, а робити чайочки з листя малини, що воно теж дуже добре сприяє покращенню еластичності тканин і розм'якшує, готує саму шийку матки до пологів. Але заходила я в аптеки, в аптеках на мене дивляться великими очима, не знають вони про ні про які збори з листя малин, а так як зима, то свіжого листя немає. Але якщо в когось попадеться, ну, кінець вагітності на літній період, коли буде листя малини, можете повживати, спробувати, можливо, воно вам допоможе. Так само в мене ще не зібрані сумки в пологовий будинок, щось я не дуже з цим поспішала. Все якось так чекала, думала, ще потім, потім, тим більше були свята, якось не до того було. Ну, але сьогодні вже ще зроблю останній вихід в аптеку, куплю деякі медикаменти, ну, такі самі необхідні, всі скуповувати не буду. І сподіваюся, що в наступному відео я покажу вам вже, що я збираю в наш пологовий будинок. Збираюсь брати все по мінімуму, але все одно бачу, що досить великі пакети вийдуть. Ну, але це побачите вже і зможете оцінити в наступному моєму відео. А так, за цей тиждень більше нічого, напевно, в мене особливого і не трапилось. Зараз буду показувати вам свій животик. Ось мій пузік. Отакий він вже. Не бачу, щоб він вже опускався чи не опускався. Якось так він у мене застиг на цьому місці і стоїть. Ну, на цьому, мабуть, все. Буду з вами прощатися до наступного тижня. Сподіваюсь, розкажу вам щось новеньке і цікавеньке. Всім па-па!